Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. У даній серії відеороликів розбираю, в що інвестують звичайні люди або в що інвестують мої підписники. Якщо ви хочете надіслати свій портфель на огляд, то можете це зробити, написавши мені або на пошту, або в Telegram. До речі, підписуйтеся на мій окремий телеграм-канал, який теж називається Сам собі Інвестор, де я публікую багато інформації по фондовому ринку, ну і, звісно, по своєму інвестиційному портфелі. Запрошую до перегляду відеоролика, але прошу поставити перед початком лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. В сьогоднішньому відеоролику будуть знову ж таки три інвестори. Це Євген, тридцять чотири роки, Віктор, двадцять шість років і Олександр, сорок шість років. Отже, давайте перейдемо одразу до портфеля Євгена і подивимося, що він мені написав і в що він, звісно, інвестує. Євген. Привіт, мене звати Євгеній, мені тридцять чотири роки, і я вже понад рік займаюся інвестиціями в акції. Щомісяця я відкладаю тисячу доларів на свій інвестиційний портфель. Моя ціль – досягти капіталу в шістсот тисяч доларів до дві тисячі сорок п'ятого року. У моєму портфелі є, я планую продати Coca-Cola, коли її ціна досягне приблизно сімдесят доларів за акцію, а також продати Realty Income, якщо вона зросте близько до шістдесяти доларів за акцію. Водночас я планую брати позиції в таких компаніях, як Amazon, Booking та Netflix, коли їхні ціни перебуватимуть у зоні Buy. Одразу в мене тут питання до тебе, а що це означає в зоні Buy? Тобто, якщо багато там людей, маю на увазі на фондовому ринку якихось аналітиків, будуть рекомендувати купувати дані акції, чи що, чи в тебе є якась, якісь певні правила, які ти для себе там винайшов, і ти там купуєш, не знаю, по якомусь значенні ціни до доходу, чи по виручці, по чому? Дай мені знати в коментарях, бо в зоні buy, ну, так двохсмислено звучить. Давай подивимося, що в тебе в портфелі. Отже, твій портфель, знову ж таки, непогано, бо є, є не так багато компаній, що вже, скоріше за все, свідчить про те, що розумієш, що тобі не потрібно п'ятдесят, шістдесят, а можливо і більше компаній в портфелі, бо якщо хочеш так інвестувати, то краще купити індекс, не знаю, індекс ес енд пі п'ятсот або індекс NASDAQ за допомогою і ті еф. Так що це тобі вже плюс, бо, бо знову ж таки, в попередніх відеороликах було дуже багато людей, які тримають в портфелі там п'ятдесят, шістдесят або може і більше компаній. Знову ж таки, так, в тебе є компанія Realty Income, і я так розумію, це найбільша, одна з найбільших позицій в портфелі. Компанія Uber дві тисячі сто доларів, так само тут вложено. В принципі, хороша компанія Uber, в мене там, до речі, є двісті акцій на даний час. Компанія Nvidia, до речі, я бачу, в тебе є тут позиції з дробними частинками. Скажи мені, а для, ну, чи тобі не буде складно потім вираховувати податок, маю на увазі податок при покупці, продажу того активу, ну, бо все потрібно там перераховувати, скоріш за все, на курси валюти тої чи іншої країни, де ти перебуваєш, то переводити то з долара. Просто дай мені теж знати в коментарях, бо я особисто, наприклад, не рекомендую нікому майже купувати дрібні частинки акцій, краще призбирати і купити одну, але повноцінну акцію, оскільки це несе за собою, знову ж таки, по-перше, складність розрахунку потім того податку. Ну, а по-друге, ну, тут вже то це не є такий ризик, в принципі, бо ризик там банкрутства брокера є дуже і дуже маленький, його майже немає. Веду мову до того, що, власне, якщо є дрібна частинка, то дана частинка не записується в депозитарії саме на вас, і вона якби належить брокеру. І вже після того, коли в вашому портфелі буде одна повноцінна, тобто там купити одну десяту, потім ще одну двадцяту, а в кінці кінців вона збирається ціла одна акція, ну то вже дана акція буде записана на вас в депозитарії. Ну а знову ж таки, якщо є дрібна частинка і, не знаю, брокер якимсь чудом збанкрутує, ну то, на жаль, дані гроші ви не повернете, щоб знали, в принципі. Наступна позиція в тебе тут, знову ж таки, Nvidia. Крім того, бачу, в тебе є це ес пі ікс, це і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, але знову ж таки, в мене питання до тебе, бо бачу, в тебе тут багато технологічних компаній, тому, можливо, якщо ти так сконцентрований на технологічних компаніях, то, можливо, замість ес енд пі п'ятсот тобі краще обрати NASDAQ і купувати і ті еф на індекс NASDAQ. Ну, це таке моє просто припущення. Можливо, ти таким чином просто хочеш диверсифікувати свій портфель. Компанія ей ес ем ел, в принципі, непогана компанія, але я б її купив трішки дешевше по моїх розрахунках. Я би почав прибира-, підбирати її до портфелі, до портфеля в районі п'ятисот доларів. Зараз акції коштують сімсот двадцять плюс-мінус, бо там вагання кожного дня. Знову ж таки, в тебе є компанія Adobe, там неповних три акції. Знову ж таки, компанія Adobe дуже багато ризиків теж, як я вже чим раз тим більше інвестую, тим більше розумію, що як не крути, але штучний інтелект може відібрати дуже велику частку саме в даної компанії, якщо вона сама не почне, не знаю, більше інвестувати в той штучний інтелект. Бо маю на увазі, що є вже дуже багато сервісів в інтернеті, там, в вільному доступі, де тобі не потрібен Photoshop чи якийсь там прем'єр, наприклад, для монтажу відеороликів, а є просто штучний інтелект, який це робить за вас. Тому в мене тут вагання саме щодо даної компанії. Хіба що, якщо найближчим часом компанія покаже щось таке ноу-хау в своєму бізнесі, там, маю на увазі в штучному інтелекті, ну то можливо теж вируш-, вирішу її придбати до портфеля. На даний час вона тільки знаходиться, наприклад, в такому списку, можливо, потенційних покупок. Ну, але збиратися і купувати найближчим часом точно не збираюся. Особисто я.
Компанія Google, в принципі, один з найдешевших, найкращих бігтехів, які зараз дуже добре оцінені. В принципі, тут великий жирний плюс. Компанія Microsoft, тут теж варто нічого поганого сказати не можу, але, на мою думку, вона зараз там дорожче оцінюється, як вона в середньому оцінювалася, бо якщо подивитися там графік за останніх десять років, наприклад, чи там п'ятнадцять, ну то Microsoft оцінювався з ціною до доходу рівня сімнадцять. На даний час він оцінюється з ціною ціни до доходу рівня сорока. Тому тут є потенціал, в принципі, до якогось такого падіння, маю на увазі корекції до того середнього таке рівня. Крім того, бачу в тебе Coca-Cola, компанія PayPal, яка, знову ж таки, найбільша позиція в моєму інвестиційному портфелі майже. Тут теж слова зайві, якщо я інвестую, ну, то тут я нічого поганого хіба не можу сказати. Ну і крім того, в тебе ще є інший клас компанії Google. Ну, в мене теж питання, для чого тобі два різні класи, бо по факту це ті самі акції, просто одні з правом голосу, а другі ні. Ну але для простої людини, яка там не обертає мільярдами доларів, це по факту не відіграє жодної ролі. То для чого тобі окремі дві позиції? Ну, теж досить таки дивно, бо можна інвестувати тільки лише в одній акції. А загалом в тебе портфель непоганий, не бачу тут якихось поганих хайпових мегакомпаній, маю на увазі, в тебе немає Palantir, в тебе немає, наприклад, Тесли, яка, я вважаю, на сьогоднішній час дуже сильно переоцінена, тим більше дивлячись на результати дані про продажі, наприклад, автомобілів Tesla в Європі за останні там два місяці, вони в кардинально шаленому темпі просто падають там рівня сорок шість відсотків рік до року. Ну, то, в принципі, тут немає таких поганих компаній. Є REIT, в принципі, компанія Realty Income. Знову ж таки, так як ти написав, Coca-Cola тут мені, наприклад, найбільше не подобається. Ну, але так як ти казав, що якщо ціна дійде до сімдесяти доларів, ти її продаш. І, в принципі, в тебе невелика позиція. Ну, бо я, знову ж таки, неодноразово знімав відеоролики і показував, що, ну, не до кінця варто інвестувати саме в компанії, які є стабільними, тобто які є value, маю на увазі, що ну, тут шаленого росту саме по даних акціях, ну, на майже на сто відсотків не варто очікувати, так? Ну, бо та сама компанія Nvidia, можливо, ей ес ем ел, Adobe, Google може зрости там за найближчі десять років, не знаю, на двісті відсотків, но з компанією Coca-Cola, скоріш за все, на дев'яносто дев'ять відсотків, на мою думку, такого не станеться. А в принципі, портфель непоганий. Давайте перейдемо до портфеля Віктора. Віктор. Мене звати Віктор, мені двадцять шість років, інвестую приблизно два роки. Ціль двісті тисяч євро за двадцять років інвестування. Це для мене також як хобі. Ну, хороше хобі, моє хобі, в принципі, то саме інвестиції. Дуже цікаво почути вашу думку і готові до критики.
Другий портфель. Горизонт інвестування п'ять-десять років, він відкритий для купівлі нерухомості, потрібно сто тисяч доларів. Поповнення в місяць дві тисячі, три тисячі доларів, тобто п'ятсот-сімсот п'ятдесят доларів. Отже, в тебе ти мені тут надіслав скріни своїх двох брокерів. І, знову ж таки, перший портфель в тебе бачу тут компанія Amazon, Pfizer, Baba, Intel, PayPal, Apple і Google. Ну, тут, тут хороші компанії, крім двох. Знову ж таки, це компанія Pfizer, яку я би просто викинув і би ніколи в житті не придбав до свого інвестиційного портфеля. Ну і компанія Intel, я би вже дивився в сторону інших компаній. Так, вона, е, а, бачу, тебе тут падіння на двадцять чотири відсотки. Е, так, на мою думку, це такий старий дід, е, типу, не знаю, Motorola, можливо, Nokia, які, як, це компанія, яка вже пережила, пережила своє. Вона не встигла за конкурентами і, скоріше за все, не, не застрибне в останній вагон. І тому ту гонку, власне, штучного інтелекту Intel, ну, не виграє. Тому я би навіть продав в мінус і просто купив щось інакше. А що інакше, ну це вже таке, можливо, не знаю, варто купити буде просто і ті еф на напівпровідники і, і цим, і цим зробити свій портфель якось більш диверсифікованим, маю на увазі. Ну, а крім, крім тих, крім цієї компанії, то в принципі тут нічого не погано. Бачу, у тебе хороші плюси навіть по компанії Amazon сто двадцять чотири відсотки, в принципі, непогано, бо це означає, що ти купував тоді, коли всі продавали і всі кричали, не варто інвестувати. Я тоді сам, та, я тоді так само інвестував. В принципі, можна побачити, можна побачити результати твоїх інвестицій. сто двадцять чотири відсотки і по Google сто відсотків на плюсі. В принципі, непогано. Другий портфель в тебе тут є Alibaba, British American Tobacco, Coca-Cola, Medifast, PayPal, Starbucks, Taiwan Sem та S N. Ні, це не Taiwan Semiconductor. і ті еф ви у а а, це і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Ну, цей портфель дещо гірший, на мою думку, бо, знову ж таки, тут є компанії Value, такі як British American Tobacco, яка є, ну, хорошою дивідендною компанією, але як такого росту від, від даної компанії вартості акцій, ну, не варто очікувати. Та сама компанія Coca-Cola, компанія Medifast, це взагалі венчурна компанія, я колись теж на ній втратив дуже, в принципі, багато грошей. Ну, але венчурні компанії, на венчурних компаніях можна потенційно заробити там ікси, ну, або втратити дуже багато. І, скоріше за все, в тебе тут теж великий і великий мінус. Так, я рекомендував колись, я казав, але, знову ж таки, конкуренція на ринку, власне, таблеток до похудання чи якихось там програми до похудання є дуже великою, і якісь маленькі компанії пробитися серед якихось великих гігантів є дуже і дуже складно. Тому е, я думаю, що теж не, не буде це вдачною, вдалою інвестицією на майбутнє. Крім того, у тебе компанія PayPal, ну то плюс, бо в мене вона є, компанія Starbucks. Ну тут для мене теж якось, я щось не можу себе переконати, щоб інвестувати саме в Starbucks, оскільки, наприклад, на такому великому ринку, як Китай, ну то компанія програє в дуже шаленому темпі, бо є там інша компанія, я не пам'ятаю, як вона називається, але вона обганяє, скажімо так, на місці закритті, закритті Starbucks появляється саме той конкурент. І тому програти ринок в Китаї, де стільки є людей, ну це дуже і дуже погано. Тим більше я, наприклад, у мене там Starbucks так само на кожному кроці є, я проживаю в Кракові, в Польщі, ну але я, наприклад, не люблю звітам каву, оскільки вона мені просто фізично не смачна. Ну тому для чого мені інвестувати в компанію, яка продає щось погане? Ну, ну тако, таке, таке собі. Тим більше обороти в компанії падають, тим більше компанія дорого оцінена, на мою думку, тому, ну, не варто, скоріш за все. Ну і крім того, в тебе є тут і ті еф ви у а а, це акумулюючий і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Ну тут слова зайві, бо всім початківцям, інвесторам я рекомендую саме інвестувати в індекс ес енд пі п'ятсот або в індекс NASDAQ, якщо просто не хочете розбиратися в інших інвестиціях, саме в окремі акції. Так що свою думку на рахунок портфелів, я надіюся, тобі доніс. І портфель Олександра. Олександр, доброго дня, я хотів, щоб ви розібрали мій інвест-портфель. Я Олександр, мені сорок шість років, почав інвестувати менше одного року тому, тобто з січня дві тисячі двадцять четвертого року. Горизонт інвестування п'ятнадцять років і ризик профіль поміркований. Поповнення в місяць півтора-дві тисячі злотих, ну це десь приблизно чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів. Маю, на, маю трохи в крипті, а саме тисяча шістсот доларів. Давайте подивимося, що в тебе в портфелі. Отже, в тебе є компанія Taiwan Semiconductor, компанія Main, Main Street, Main Street Capital, вроді би, давайте подивимося, я не пам'ятаю, вона точно називається, бо дуже багато так, Main Street Capital. Це, вроді би, рейд, з того, що я розумію, чи добре пам'ятаю, а можливо, я помиляюся, знову ж таки, бо все, всього і розуміти я не можу, знати маю на увазі. Ну, так, по цифрам я так не розбрав даної компанії, але тут непогано і зростання виручки, зростання чистого доходу, зростання виручки на кожну акцію, зростання і пі ес. Ну, непогано, можливо, а чому б і ні. Не хочу розбирати зараз дану компанію, щоб просто не затягувати даний відеоролик. Ну, але чому б і ні? В принципі, це, це не є компанія, яка там е, є якоюсь стагнуючою, або тим більше в якої виручка падає. Компанія Four, ніколи про таку взагалі компанію не чув. Four – це що? Shift Payments. Так, зростання виручки непогане.
Е, чистий дохід теж появився. Тут хоча роки були в мінус йшли. Так, акції, компанія розмиває свою частку, хоча так, ну, розмиває свою частку акціонерів, що в принципі не дуже погано. Виручка на кожну акцію з п'яти тисяч шестисот. Щось тут дуже і дуже дивно, чесно кажучи, потрібно розбиратися. Що ми тут ще можемо подивитися? Продажі закордонні, EBITDA. Ну, потрібно розбиратися, я так не можу сказати, що це взагалі. Це як payment, це якась компанія для оплат. Ціна до доходу рівня двадцять, і пі ес майже п'ять, market cap майже вісім мільярдів. За останні десять років, ага, не маємо результатів, бо компанія дуже молода, від дві тисячі двадцятого року торгується. Ну, цікаво, просто потрібно розбиратися, що це за компанія, чим вона займається, які її плюси, плюшки. Ну, але в мене питання, напиши мені в коментарях, чому саме дана компанія, де ти про неї почув, чи прочитав, чи побачив. Ну, дуже, досить таки цікаво. Компанія Grab – це а-ля компанія Uber в саме і по доставці їди, конкурент, скажімо так, потенційний конкурент Uber. Ну, але чому би і ні? В принципі, я теж за даною компанією дивився, але е, зараз ціна трішки виросла, е, тому я ще трішки почекаю, можливо, відбудеться якась корекція, але теж дана компанія знаходиться в моєму списку до потенційних інвестицій. Е, компанія сі ел ес. Що це за компанія? сі ел ес Celestica. Celestica, про дану компанію неодноразово чув, е, але чим вона займається, теж не знаю. За останній рік сто п'ятнадцять відсотків, за останніх п'ять років три тисячі двісті. Ну, щось тут, щось тут дурно пахне. Цікаво, що це за компанія, чому так акції сильно і жорстко виросли. Зростання виручки, ну, немає як такого, ну, бо з п'яти, з п'яти з половиною, тобто навіть не, навіть не на сто відсотків за останні там майже десять років. Зростання чисто виручки, ну добре, зростання виручки там майже втричі, хоча ну, не аж так сильно, як акції виросли. Кількість акцій в обороті зменшується, тобто хороші всі цифри, EBITDA так само збільшується, тобто доходи перед сплатою податків. Ну, в принципі, непогано. Давайте подивимося ще на прогнози аналітиків. Зростання виручки десять-п'ятнадцять відсотків, зростання і пі ес на двадцять з чимось відсотків. Все тут непогано, тільки мене смущає, бентежить зростання вартості акцій на три тисячі двісті відсотків, не дивлячись на те, що виручка зросла всього-навсього там на сто відсотків чи навіть, ну, в даному діапазоні. З чого це три тисячі двісті відсотків? Ну, потрібно розбиратися взагалі, що це за компанія. Можливо, так, але в принципі компанія не переоцінена, бо ціна до доходу двадцять. Ну, потрібно, потрібно розібратися мені буде окремо по даній компанії. Компанія Palantir, в тебе тут хороший плюс, але в мене питання, Коли ти думаєш її продавати, чи ти думаєш, що акції будуть зростати безмежно до непонятно якого рівня? На мою думку, компанія Palantir – це найбільш переоцінена компанія на цілому світі, одна, можливо, з найбільш переоцінених компаній, тому я б її не рекомендував тримати в портфелі. Заробили, продайте, тіштеся. Ну, хоча це не є жодною рекомендацією. Компанія S T H D, а саме E T F дивідендний, ну, непогано, але ну, вже краще, на мою думку, обрати якийсь E T F на S and P п'ятсот або NASDAQ, оскільки з S T H D вам додатково потрібно буде платити ще податки в своїй країні, де ви перебуваєте. Ну а в кінцевому результаті на протязі останніх, наприклад, наступних десяти років ви потенційно можете ну, дуже велику частину просто сплатити ще додатково того податку і обраховувати, обчислювати ті всі податки, ну, досить таки складно. Тому, на мою думку, краще обрати якийсь E T F е, акумулюючий, наприклад, ну, або хоча б навіть той Q Q Q M. Так, це тут за E T F на індекси NASDAQ. Крім того, ти мені ще вислав посилання до іншого портфеля. Бачу, в тебе тут є ще інший портфель. Компанія Berkshire Hathaway. Давайте подивимося взагалі по... Так, яка частина... Ага, знову ж таки, бачу, в тебе є E T F Vanguard S and P п'ятсот V U A A, тобто акумулюючий E T F, той, про, про який я говорив. Ну, непогано. Бачу, в тебе є E T F, так само, який буквально недавно появився на європейському рівні. Це, <clears throat> це E T F саме на, на компанії воєнні. Ну, але, на мою думку, європейські компанії, <clears throat> саме воєнні, на мою, ну, дуже велике в них очікування саме переозброєння Європейського Союзу. І, можливо, так, з Трампом і з тими компаніями, які виготовляють, не знаю, якісь винищувачі еф тридцять п'ять, там інші цифри, ну, то, можливо, ті всі замовлення потенційно перейдуть саме до європейських компаній. І, можливо, саме вони є тими такими компаніями, які будуть це виготовляти і на тому заробляти великі гроші. Але, на мою думку, та навіть компанія німецька Rheinmetall зараз є дуже переоцінена, бо з того, що я бачив, це ціна до доходу рівня дев'яносто, що, на мою думку, є дуже і дуже багато. Подивіться, американські компанії, ті самі воєнні, оцінені в діапазоні від п'ятнадцяти там, до двадцяти п'яти максимум, а тут цілих дев'яносто. Ну, але це моя думка. Компанія PayPal, ну, нічого не можу сказати. Компанія E T F саме на золото, я так розумію, фізичне золото. Ну, так, золото зараз майже кожного тижня б'є свій all-time high, е, тому так, але тому ніби добре, бачу, у тебе хороший навіть плюс, плюс п'ятнадцять відсотків по ньому. Ну, але чи золото буде і далі зростати, ну, це вже питання, ну, не, не до мене, скажімо так. Компанія Berkshire Hathaway, Berkshire Hathaway, тобто Уоррена Баффета, тому, тому Компанія, сам Уоррен Баффет перегравав індекс ес енд пі п'ятсот на протязі дуже довгого періоду часу. Можливо, буде це відбуватися і в майбутньому. Якщо ти в це віриш, то чому би і не тримати саме дану компанію в портфелі. Крім того, в тебе є компанія Gorilla, Gorilla Glass, того, що я розумію. Хороший плюс, але я дану компанію, чесно кажучи, теж не розбирав. Давайте глянемо джі ар ар ар, Gorilla Technologies. Ціна до доходу. Ціна до доходу вісімдесят. Ну, досить таке велике значення. Market cap всього-навсього п'ятсот мільйонів доларів. По фінансах, фінанси маємо хороші, все зростає, компанія дохідна, і пі ес зрос-, ага, і пі ес, revenue, е, дохід на кожну акцію чомусь впав з шістдесяти чотирьох майже до десяти доларів. І це потрібно роз-, зрозуміти, для чого так відбулося. і пі ес, так, компанія стала дохідною буквально недавно, бо ще можете подивитися, яку втрату мала на кожну акцію, а зараз компанія вже дохідна. Кількість акцій в обороті збільшилася і то в дуже шаленому темпі. І скоріше за все, саме через оце збільшення кількості акцій, перерахунку власне на акцію і даний, дана виручка падає. Тобто компанія ніби заробляє більше, але через те, що є більше акцій в обороті, ну тому кожен акціонер ну, пропорційно заробляє набагато менше. Ну, тому і, власне, скоріше за все, саме виручка падає на акцію так, через збільшення кількості акцій в шаленому темпі. Ну, бо подивіться, з двадцятого року це зростання на триста відсотків. Тобто падіння на триста відсотків. Ну, тут потрібно знайти якийсь компроміс, щоб виручка швидше зростала, як розмивалася акціонерна частка. Тому, тому так, в мене тут деякі, можливо, питання виникають до даної компанії, ну, але в тебе тут хороший взагалі плюс по ній, там більше трьохсот п'ятдесяти п'яти відсотків. Тому ти свій вибір зробив правильно, можу сказати зараз так, підвівши якісь підсумки. Компанія SoFi, SoundHound і Poio. Це всі технологічні компанії, але вони всі дорого оцінюються. Чесно кажучи, потрібно розбирати кожну окремо, не хочу їх розбирати. Загалом в тебе, скажімо так, у доброму напрямку ти інвестуєш, обираєш правильні компанії, можливо, не всі, але все-таки я думаю, що за найближчий час тобі вдасться непогано заробити на даних компаніях, якщо, звісно, не буде якоїсь жорсткої кризи, якоїсь депресії чи ще чомусь подібного. Ну і в майбутньому ті всі компанії досить таки непогано виростуть. Принаймні ми всі на це надіємося. Дайте знати в коментарях, чи відеоролик вам сподобався, чи маєте якісь питання, і напишіть, будь ласка, чий портфель з даних трьох інвесторів вам сподобався найбільше. Всім дякую, до зустрічі в наступних відео. Па-па!